Якщо ти ФОП, то ти сплачуєш державі мінімальні податки. Ну, наприклад, я ФОП на третій групі, і я сплачую єдиний податок 5%, і з 1 січня 2025 року 1% військовий збір. Я сплачую єдиний соціальний внесок 22% від мінімальної заробітної плати. Ну, тобто мінімальну суму я сплачую від Пенсійний фонд України. Питання, яка у мене буде пенсія? Мінімальна. Станом на сьогодні це біля 3 тисяч гривень. Тобто це навіть не 3 тисячі гривень, а 2725 гривень на місяць. Питання, якщо я звикла жити в середньому на 50-60 тисяч гривень, тобто я звикла витрачати таку суму грошей щомісячно, а пенсія у мене буде біля 3 тисяч, ну, якщо я завтра піду на пенсію, наприклад, да? То хто мені компенсує цю різницю? Як можна жити на 3 тисячі після 60 тисяч гривень? Ну, це питання до кого? До мене. До речі, я записала відео і загрузила його на своєму каналі в Ютубі. 32 хвилини я розповідаю про українську пенсію. Що про це говорять українські міністри, що про це говорять діючі українські пенсіонери, як нараховується пенсія, там всі деталі, нюанси. Ще я там розповідаю про те, що можна зробити для того, щоб підготуватися до свого золотого віку. Якою буде якість вашого життя в віці 60+, залежить від того, є у вас гроші чи нема у вас грошей. Це питання тільки сама людина може поставити сама для себе. Тому подивіться це відео, будь ласка, в описі до цього відео та в коментарях буде посилання. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в будь-який месенджер. В описі до кожного відео на моєму каналі в Ютубі є посилання на мій сайт, на мій канал, на всі мої месенджери. Підписуйтесь на безкоштовну консультацію, порахую вашу майбутню пенсію. Це буде дуже цікаво, я вам це обіцяю. Не перемикайтесь. Далі буде.